Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу сьогодні запропонувати отакі от порівняння, скажімо так, по паливним фільтрам від різних виробників. Це у нас от ліворуч, це у нас, бачите, дорожня карта Китай. Так. Потім це у нас Райдер, ну, це також Китай. І Туреччина, ну, Сампіон, тобто чемпіон. Туреччину ми активно продаємо зараз, нарікань немає, усі задоволені. По райдеру це для нас незнайомий такий фільтр. І дорожня карта також продавали, ну дуже неохотно їх беруть, бо, ну, кажуть, Китай, Китай. Ну, по цінам давайте. Дорожня карта, це у нас 250 гривень такий фільтр коштує. По райдеру він десь, ну, гривень 300 буде коштувати, 350. Зараз не готовий там точніше вам сказати, бо я ж кажу, ми ними ще не торгували. І чемпіон Туреччина 400 гривень. По чемпіону, ще раз повторюся, ніяких нарікань не було, усі задоволені. І от вирішили їх порівняти. Ну, давайте от розрізали так. Ну, резинки на чемпіоні тут не збереглася, то порізали. Але от розміри вже понаписували. Висота у нас 95 мм у цьому самої касети і 70 мм це її діаметр. Давайте її роздивимося. Тобто касета доволі таки плотненька бумага, багато таких от смужок. По райдеру у нас висота 90 мм, діаметр 70 по бумагі, ну, майже не поступається Туреччині. І по дорожній карті тут у нас діаметр 66 мм, висота 75 мм. Тобто трошки вище він за оцей, але, ну, сама касета мається на увазі. Але, ой, кажу вище, він нижче, 75 мм, нижче він. І 66 мм це діаметр у нас. Тобто найменша така от і щільність самої бумаги тут менша, ніж у конкурентів в порівнянні. Ну, тому, друзі, давайте обирати, приймайте рішення, що вам до вподоби. Давайте ще раз по цінам: 250, це у нас 400, тут 300, 350 гривень, це орієнтировочна вартість в даний час. Тому, будь ласка, приймайте рішення по кріпленню, по встановленню, вони всі ті самі, все однаково. Дякую вам, друзі, за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.